Університеті писати екзамен. Робочі будні.
Ти взагалі себе вже більше забивати не лінь.
Кіточки. І починається мандраж.
Там одна кров.
Я до цього відношусь дуже серйозно.
Все решта то таке.
Всім добрий раночок. Це ще один Vlog, один день з мого життя. Зараз на годиннику 6 ранку. Я тільки встала. У мене є рівно година часу, щоб зібратись. Через 1,5 години екзамен. Я маю бути в університеті, писати екзамен. Далі мені треба поїхати на одну роботу. Після цього я трошки пізніше вам скажу. І потім мені треба поїхати на другу роботу, оскільки там день народження. Я не знаю, як я маю це все встигнути сьогодні, туди-сюди, туди-сюди. Але в будь-якому випадку я дуже надію, що я все встигну, і є година часу, щоб зібратись. Ту годину я хочу і впихнути пілатес. Тому давайте я буду збиратись і по можливості вам буду все знімати. Так, моя тренувачка легенько завершилась. Я зараз стою на таких, типу як цвяхи, але це називається аплікатор Кузнєцова, вроді так. Прилив енергії до тебе 100%. А ще зранку мені дуже тяжко розмовляти. Просто взагалі нічого не в'яжеться, типу якісь такі слова. Коротше, я буду стояти на цьому аплікатору і потім збиратися. Так, 7 година. Я встигаю. У мене є 5 хвилин, щоб зазняти образ. Я думала, що я буду вдівати, а в результаті потім згадала, що мені сьогодні потрібно бути комфортно вдягнено, дуже комфортно, мати якусь таку зіпку. Тому я зупинилась на спортивному простому костюмі, хоча для мене це вперше в спортивному костюмі, тому не вирили. Це для мене вперше, так що я буду в спортивному костюмі десь там по стількох локаціях шаритись, но нічого страшного, спортивний костюм теж буде, я впевнена, красиво. Спортивний костюм вдіваю. Це простий чорний костюм. Нічого особо він не потребує. Я вдіваю таку штучку, тому що мені потрібно, щоб було так. Ну тут, типа, з такою обтяжкою на талії. Ну, я не знаю, в принципі. Я думаю, що вроді нормально. Трохи так по спорт-стайл, але Але я думаю, сьогодні можна. Сьогодні такий день. Сьогодні має бути зручно. Все решта то таке. Мій ритуал тепер кожного дня — це мастити нігті олійкою, тому що в мене нігті відпочивають від гелю. І те, що гель робить з нігтями, це біда, дівчата, це біда, я не знаю просто. Це типа красота требує жертв реально. Ну, настільки жертви, що... Ай-яй. Коротше. Таке natural beauty is perfect. А наверх я не знаю, що маю вдівати. Наверх я вдягну пальто-піджак. Хоч щось буде плюс-мінус норм. Я просто так говорю, тому що я не привикла в спортивних костюмах ходити в центрі. Коротше, все. Так, я вже приїхала в свій любимий університет. Я навіть не сподівалась на те, що я за 25 якихось, за 25 хвилин доїду, оскільки це доволі починається час пік. Але я встигла, у мене ще є 25 хвилин до екзамену. Тому іду, займу місця. Надіюся, буде добре. Так, нарешті я вдягнула свій годинничок. Я його замовляла через інтернет, але, як завжди, в мене худа ручка і дуже багато ланок потрібно було відчіпляти. І я не могла взагалі знайти в себе в місті. Ну, мені майстер не зробив, тому у Львові. Ура! Тепер красотулька. На дворі дощик, моє волосся унікальне, відразу крутиться. Так, от така от малишка тепер в мене на руці. Тут я навіть тільки що замітила, що тут є дата. Балую себе як можу. Так, все, екзамен є. Одні справи є. Тепер я їду на роботу. Працювати не буду, але їду, тому що маю з колегою попрощатись. Вона приїжджає, блін. От, тому так. Робочі будні. Да, мадам їде. Приїжджає. Будеш в гості приїжджати тепер у Львів. Пані вже десь в новому місті. А ви як будете у Львові, приїжджайте. Цього все, малишка.
Малышка їде. Так, ну що ж, я приїхала. Сьогодні той день, коли я б'ю тату. Я трошечки... Я не переживаю, але в мене якийсь такий легенький починається мандраж. Я до цього відношусь дуже серйозно. Своє перше тату я била, коли мені було 17 років. 17 з половиною навіть. І я півроку перед тим дуже добре думала, що бити, де бити. І сьогодні, <laughs> блін, мені 22, і я йду бити своє третє тату. Але воно буде не одне. Все, я йду, поки що дойду. Бо у Львові з парковками це, звісно, ух, окрема історія, і паркуватись. Не паркуєшся до того місця, ну, тобто ти не можеш запаркуватись там іменно, де ти хочеш. Що буду вже знімати сам процес. Я надіюсь, мені вдасться зазняти щось. Коротше, там. Я б'ю тату. Так, пряме включення, бо я так запізнююсь, капець. На рахунок тату я не доробила ще всі, зробила ми тільки одну, оскільки я не встигала по часу, дуже довго вибирала шрифт, хотіла, щоб все було дуже однаково, підходило. Квіточки, букетик. Я приїхала, буду вітати з днем народження. Наступний день, через 2 дня маю приїхати і будемо доробляти, то теж вам познімаю. Все, я пішла вітати. Всім привіт! Сьогодні вже оцей день, коли я буду добивати своє тату. Пройшло 1,5 дня з того моменту, як я набила. Ну, до речі, така лавандочка. Сьогодні у Львові нарешті теплота. Правда, вічна проблема, коли приходить тепло, не знаєш, що вдівати наверх, тому що все одно в деяких місцях холодно. У мене ось такий лук. Я думаю, вдягнути оцю сорочку таку зверху. Буде зашибісь. Я машиною, тому, думаю, мені холодно не буде. Так, а я сьогодні ще на роботу. А потім після роботи вже добивати татушки. Буду все знімати. Зачіска у мене сьогодні Белла Хадід. Белла Хадід. Коротше, все, бо я спішу, запізнююся, як завжди. Не люблю страшно запізнюватись, тому мені треба, щоб я зараз не гнала. Я люблю швидко їздити, але деколи це дуже небезпечно, тому не треба зараз ганяти. Тому все, я їду. Вам ще познімаю.
Коротше, сьогодні не день, сьогодні якийсь треш. Я ще встигла поїхати за Львів. Перший раз у своєму житті тягнула машину. Такий собі, коротше, experience, але я думаю, що це буде легше. Знову вернулася на роботу і тепер от приїхала, буду добивати тату. Думала, сьогодні буде спокійний день, щось він взагалі не спокійний, не дуже, але це краще, в принципі. Я більше люблю, коли загружено, я десь туди-сюди постійно в русі, але приходиш втомлена взагалі. Я от зараз надіюсь, що я взагалі не засну на тому сеансі, тому що в мене больовий поріг високий, і я не відчуваю. Хоча це якісь нові місця, так що всяке може бути. Закінчили. І тут лавандочка. Так, ну що, я приїхала нарешті додому. Я планувала завтра показувати, але завтра в мене важливий день. Я пишу ще один екзамен і думаю, що 100% забуду. Плюс ще 3. Ну, разом вийшло 3. Отут. Така от татушечка. Я не знаю, як пояснювати. Тут там надпис. Отут. Мені скинуть фоточки. Я їх тут десь прикріплю. В принципі, я задоволена. Боляче, я зразу скажу, не було, оскільки я вже казала, по-моєму, у мене високий больовий поріг. Мені пощастило, як каже моя подруга, коза, що живеш з таким больовим порогом. Так що, так, я задоволена. Тепер має пройти декілька днів. Я знімлю плівочку. Я надіюсь, вам сподобався такий один день з мого життя. Дайте знати в коментарях, чи знімати таке частіше, чи було вам цікаво. І до нових зустрічей! Може, так буде видніше? Оп! Мама сказала: господи, я ніц не бачу, там одна кров. Ти що? Мама каже: боже мій, я надіюсь, ти руку забивати, ти взагалі себе вже більше забивати не будеш. Я кажу: мам, я тобі дуже рідко, але мітко.